Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хатиночка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда, і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов спочивати.